Gospe, doću ti bosa i veo nosit ću vir i putem ubrati jednu ružu za mir.
Gospe kraljice mira, krunicu nosim ti ja, što mi je čuvala život u vremena zla. Poljubi taj kamen, pokloni se tu, dođi ostavi znamen na Gospinom tlu. Poljubi taj kamen i pjevaj o tom, da tu, tu gdje si rođen i Gospin je dom, Gospin dom.
Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Другий день об'явлень, другий день посту і друге послання. Друге послання, яке я перекладаю з італійської книжки через перекладач, тому буду читати з телефону, бо роблю фотографію, ну і потім трохи виправляю, коли воно там перекладає щось не так. І сьогодні ми беремо послання 26 червня 1981 року. Богородиця вітає словами «Слава Ісусу!» Вітає дітей, коли об'являється. І Мір'яна відразу задає питання: як тебе звати? Богородиця відповідає: я Пречиста Діва Марія. На запитання, чому ти прийшла сюди і чого ти від нас хочеш, Богоматір відповідає: тут є добрі віруючі. Я прийшла, щоб навернути та примирити весь світ. Скажіть усім навернутися, поки ще є час. На прохання дітей «дай нам знак твоєї присутності», Богородиця відповідає: блаженні ті, хто, не бачивши, увірували. В кінці об'явлення, коли вже діти сходили, Марія знову об'явилась до Марії візіонерки, Марія Павлович. І Діва Марія біля Великого Хреста, плачучи, сказала: «Мир, мир, мир. Тільки мир, нехай запанує мир між Богом і людиною і людьми навзаєм. А для цього необхідно вірити, молитися, постити та сповідатися».
І знаємо це місце, та, хто був в Меджугор'ї, є така локація, у нас на заставці також є, де хрест, і там, власне, це послання написано. Чомусь я не розумію, чому воно не до кінця написано там, бо там написано тільки ця частина, де маємо примиритися з Богом і людьми, з Богом, потім з людьми навзаєм, але нема оце доповнення. А для цього необхідно вірити, молитися, постити та сповідуватись, сповідатися. Чомусь вони то не дописали на це послання. Але таблиця ця є, там зараз стоїть. І слава Богу. Маємо тут такі сьогодні цікаві події, так? Бо перші об'явлення, власне, цікаві тим, що багато питань задавали діти. Діти, потім будемо далі йти, там священники задають питання, задають різні люди питання, і Марія відповідає. Також є така цікава книжка, яка, на жаль, не перекладена на українську мову. Все я мрію колись або зайнятися цим, або якось перекласти, і, ну, або з хорватської перекладати, читати так, просто відео. Там є така книжка 50 питань до Богородиці. Тобто Віцька задавала 50 питань, 500, 1000, 1000. Дружина підказує, що тисяча питань до Богородиці і відповідей. І якось воно там робили, чи Падре Лівіо з Радіо Марії Італії задавав ці питання, і Віцька відповідала. Ну, одним словом, є книжка, яка чомусь не перекладена. Але цікаво. Власне, питання до Богородиці. І Богородиця відповідала. Але в цьому році, 81-му, ми будемо бачити багато послань питань і відповіді. Тому цікаво буде. Мені також цікаво. Супер, я там трохи читав наперед, то такі є файні питання і файні відповіді. Марія привітала «Слава Ісусу!». Марія не вітається «Слава Ісусу і Марії». Це ми тут в Меджугор'ї, але не тільки в Меджугор'ї, був я в різних країнах, та, де вітаються «Слава Ісусу і Марії». Наприклад, в Хорватії ті самі, бо я зараз в Боснії, в Герцеговині, та, а є ще Хорватія, інша країна, то там також так вітаються. І вірю, що не тільки в цих країнах, але ще й в інших так вітаються. Нема тут чогось поганого або самовигаданого, проголошеного. Та це є церковне, церквою визнане вітання, тому хтось вітається «Слава Ісусу Христу», хтось вітається «Слава Ісусу і Марії», хтось вітається «Слава Ісусу Христу і Духу Святому». І тобто можна вітатися, проголошувати славу Царству Божому. Ну, Марія не каже «Слава мені», каже «Слава Ісусу». <laughs> Марія взагалі дуже до цього така щепетільна, та? Вона завжди хоче бути нижче, завжди принижується, завжди каже, що священник на землі набагато важливіший, ніж я. Священник, який служить тут сьогодні вам, є набагато важливіший, ніж я. Тобто завжди себе так ставить нижче, нижче, так? Бо це є цариця. Цариця. І цариця, їй не треба казати: о, дивіться, я цариця миру. <laughs> Бо ми і так знаємо, що вона цариця миру. Та? Тому вона завжди хоче бути на своєму місці, та? Але не вище когось. Тому також нас це вчить не вивищуватись. Не вивищуватись. Якщо Бог мене піднімає, то Він мене піднімає. Я не маю перед кимось вивищувати, комусь щось доказувати. І так, і так. Хто нижчий, каже Слово Боже, хто буде служити, хто нижчий на землі, той буде потім на небі вищий. Тому стараємось також не старатися вивищуватись. Та? Хай вивищує Господь. Господу, якщо треба, Він вивищить. Але коли Господь вивищує, тоді я знаю, що це не моя заслуга. Я цього не заробив, мені нема чим пишатися. Ну, поставив мене Господь на високий подйом, але я голови не гриз нікому, нікого не переступав, нікого не вбивав, заслуг моїх нема. Тому вивищуватись нема. Нема. Єдина моя ця заслуга – це те, що я сказав так. І Марія так само каже, я сказала так. Це моя заслуга, так? А далі Господь робив. Ну, співдіяв, та? Не кажу, що Марія там далі нічого не робила, це співдія почалася. Але без Господа ця би дія не почалася. Ну і діти, звісно, питають, як тебе звати? Бо діти, вони розуміли, що це Богородиця, бо вона описується, настільки була красива, що вони просто в шоці були. Вони, ну, плакали від того, яка вона красива. <laughs> І тобто вони догадувалися, але хотіли удостовіритися, питають, як тебе звати. І вона тоді каже, я Пречиста Діва Марія. І потім питають, а чому ти тут об'явилась для нас, що тут цей? І Марія каже, тут є добрі віруючі. Гуляла по світу і бачу, тут є добрі віруючі. Я прийшла, щоб навернути та примирити весь світ. Бачите, Марії послання, місія навернути весь світ, примирити весь світ. Примирити весь світ.
І каже далі, скажіть усім навернутися, поки ще є час. Це є, власне, вже проголошення, місія для дітей. Скажіть всім. Ідіть, скажіть, хоча це було дуже важко тоді казати. Це був Радянський Союз, комунізм, Югославія, інший комунізм. Так? Але діти тоді пішли на цю місію, і їх вже почали обзивати, та? Ви там придумали, вигадали, накурилися, і то, і то, і то, і то, і то. Тобто, але це вже перша місія. Скажіть усім навернутися, поки ще є час. Скажи сьогодні всім, навернись, поки є ще час. Поки є час, скажи собі, навертайся, поки є ще час. Увійди в піст, поки є ще час. Поки маємо цей благословенний піст. І далі, діти, дай нам знак твоєї присутності, бо діти хочуть підтвердження, що ми батькам скажемо. Ну, Богородиця об'явилась, а щось дай, покажись всім, може там сонце там закрути, як в Фатімі. Тобто щось зроби. А Марія каже, блаженні ті, які, не бачивши, увірували. Дає нам це благословіння, не бачивши, увірували. Блаженні, благословенні, щасливі ті, які, не бачивши, увірували. Марія, якщо зараз Господь розверне небеса, всім об'явиться, пальцем погрозить, то ми втратимо це блаженство, втратимо цю радість, втратимо це щастя, не бачивши, увірувати. І в кінці об'явлення Марія дає це перше послання, яке записано на камені, та мир, мир, мир. Нехай мир запанує між людиною і Богом. І це сьогодні для нас має звучати як рекомендація на цей піст, щоб я в цьому пості примирився з Богом, щоб у мене з Богом був мир, відносини в мирі, потім відносини в мирі між людьми, між своїми близькими в першу чергу, рідними, близькими. Та? Не так, що я з усіма такий файний хлоп, а з рідним братом як пес з котом, чи ще щось. Тобто та не в ссорах там, бо квадратний метр не поділили. Ну, або, наприклад, щось іще. Примирись за цей піст. А для цього необхідно, каже Марія далі, необхідно вірити, молитися, постити та сповідуватися. Сповідатися. Сповідатися із підсумління, сповідатися. Тому, дорогі, на цей піст беремо зброю, віру, молитву, піст і покаяння. І з цими інструментами, так, йдемо до цього примирення. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.
Dođi, dođi nam.
Dođi, dođi nam, Gospode. Dođi, dođi nam, Gospode. Dođi, dođi nam, Gospode. Dođi, dođi nam, Gospode. Dođi, dođi nam, Gospode.